Природа Північної Америки значно змінилася під впливом діяльності людини. Особливо це помітно в районах, де розташовано найбільші за площею сільськогосподарські угіддя, розміщено великі міста, заводи та фабрики. Значних змін зазнали ґрунти, рослинність і тваринний світ. Під плантації тропічних культур вирубано велику частину вологих вічнозелених лісів. Зменшилася площа лісів помірного поясу. Вирубування лісів призводить не тільки до знищення дерев цінних порід, а й до зникнення багатьох видів рослин і тварин. Виснажено запаси багатьох природних багатств, особливо прісних вод. Промислові відходи, хімікати, що використовуються в сільському господарстві, потрапляють у водойми, забруднюють ґрунти, відбувається деградація земельних ресурсів. У процесі ерозії руйнується поверхня, скорочуються запаси гумусу, знижується родючість ґрунту. Через надмірний випас худоби порушується якість ґрунтів. Забруднено і повітря, особливо в районі Великих озер, де сконцентровано промислові підприємства. У країнах Північної Америки прийнято закони, спрямовані на охорону і відновлення природи. Однак зупинити руйнівні для природного середовища процеси поки що не вдається. Тому створюють заповідні території.